Всім мої найпалкіші вітання. Отже, ви пам'ятаєте чудово, що до мене звернулася дівчинка, яка намалювала картину, щоб її продати для того, щоб допомогти папі з квадрокоптером, п'ятдесят четверту бригаду. А, вона зверталася до всіх, ніхто не хотів допомагати. Вони з мамою звернулися до мене, і я сказав: давайте зробимо так. Давайте ми сьогодні о двадцять першій годині проведемо аукціон і продамо цю картину «Мамай під деревом». Дуже красива, до речі, картина, щоб допомогти папі зібрати кошти на квадрокоптер. Ну і я від себе також добавлю, якщо щось не вистачатиме, знайду, добавлю. Але у мене TikTok трансляції заблоковані до двадцять другої години. Тому сьогодні о двадцять другій годині вечора я запрошую всіх в онлайн аукціон в YouTube і на мій TikTok, там де вісім тисяч чи дев'ять тисяч, здається, підписників. Давайте ми допоможемо цій дівчинці зробити добро, допоможемо її татові зібрати на квадрокоптер. І це буде дуже, я думаю, і приємно, і позитивно, і дитина буде радіти від того, що допомогла татові придбати цей квадрокоптер. О двадцять другій годині я всіх вас запрошую в YouTube канал і в TikTok на аукціон цієї картини. Всім дякую.